Вітаємо Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, день добрий.
Вітаю.
Пане Олександре, от я зараз дивлюсь на чергову статтю «Політику». Вони ніколи не виходять з гарними статтями, які б ми цитували. В них завжди зрада зрадонька і все пропало. Тут не стільки про зраду, скільки аналітики пишуть, що і у Києві, і в Вашингтоні зараз занепокоєні тим, а яким же буде, якою буде наступна фаза цієї війни, тому що з одного боку Київ каже, що ми готуємося до ще одного наступу на нашу країну. Там Вашингтон каже, що вони поки не бачать небезпеки. І, власне, аналітики кажуть, що у Байдена тепер два основних виклики. Перше – це як себе будуть вести республіканці, це політична історія. Ну і друге – це як допомагати далі Києву з нових цих обставин. Що ви скажете, як би могла виглядати справді оця нова фаза, скоріш за все, от зимова, в якій ми зараз перебуваємо?
Ну, ми на сьогодні можемо казати як мінімум про два плацдарми, де дійсно можна реалізувати контрнаступальні дії. І інше питання, який саме з цих плацдармів обере Генеральний штаб Збройних сил України. По-перше, багато що залежить також від погодних умов, ми також це повинні розуміти. Але що перший, що другий плацдарм, не буду акцентувати, які саме, а вони мають досить гарну перспективу звільнення великих територій, великої площі території. Тому фактично перший квартал 2023 року, це, ми можемо, скажімо так, закінчення зимового періоду, буде саме під звільненням нових територій України. Отже, до цього готуються як Збройні сили України, до цього готуються як наші міжнародні партнери, але це буде не остання фаза, як ми розуміємо, війни. Це буде продовження, перехід до нового етапу, бо звільнення деяких територій відкриває нам можливості вже безпосереднього впливу, ну, наприклад, на більш такого потужного впливу на тимчасово окупований півострів Крим.
Ну, це зараз ви фактично підводите до Мелітополя, тому що це місто, воно постійно в зведення Генерального штабу, і росіяни готуються до чогось. Взагалі вони, так зараз складається враження, що занепокоєні тим, що з різних сторін може наступати Збройні сили України. Але от за останню інформацію мера міста Мелітополь кажуть, що росіяни готуються до вуличних боїв, в яких, в принципі, як правило, Збройні сили України зараз участі не беруть. Невже це справді найперспективніший не напрямок, а лише місто, яке можна повернути під свій контроль?
Ну, скажу так, єдине, до чого можуть російські окупанти готуватися в Мелітополі, то це до передачі його під патронат МАГАТЕ.
Ось це в них може вийти найкращим чином. Але так, дійсно, ну, це українське місто, яке так чи інакше, але повинно бути звільнено. І якісь дії з боку Збройних сил України щодо Мелітополя, це буде досить логічно. Більш того, ми бачимо, як в Запорізькій області на її тимчасово окупованій частині продовжують формуватися умови для звільнення саме цієї території. Вони ще 100% не сформовані. Є деякі фактори, які ще не склалися достатньо вигідно для Збройних сил України. Але в майбутньому я не виключаю, що саме в цьому напрямку будуть відбуватися найбільш активні дії ЗСУ.
Пане Олександре, минулого тижня в «Економісті» Залужний написав про те, що він дав інтерв'ю, «Економіст» написав про те, що в лютому нас чекає, можливо, ще один наступ з боку Російської Федерації, ще одна спроба. Але відставний генерал Сполучених Штатів Америки Бен Ходжес каже, що він дуже сумнівається в цьому твердженні Залужного. Він не вірить у спроможність Російської Федерації зібрати сили такого розміру за цей час, який, власне, до лютого залишився, і навіть не в кількості справа, а в якості тих військових, які зможе зібрати Російська Федерація. Тому, каже, Україні за лютий місяць нема чого переживати. Ви з ким більше, з Залужним чи з Ходжесом погодитись хочете?
Я, звісно, Залужним, хоча й маю досить велику повагу до Бена Ходжеса, але чому саме Залужний? Тому що російське командування, воно завжди нехтувало життями своїх військовослужбовців. Навіть те, що відбулося 24 лютого, це відбулося нелогічно. А той ресурс, який використовували російські окупаційні війська, його було недостатньо для того, щоб захопити територію України та утримувати захоплені території. Отже, вони пішли на це нелогічно, а нераціонально. Тому, якщо вони можуть предприйняти якісь там сценарії, знову ж таки, якогось там вторгнення на територію України з якогось напрямку, якимись силами перейти в наступ, ну я цього не виключаю, але це буде для них м'ясорубка. А знову ж таки ми повертаємось. Хіба ж вони цінують життя своїх військовослужбовців? Ні.
Ну так, цього разу ми будемо готові. Пане Олександре, дякуємо за коментарі. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко закривав інформаційну годину.